Всім привіт, дякую, що звернули увагу на цю машину і, в принципі, що звертаєте увагу на електроавтомобілі, тому що правильно, почався їх час. Подобаються нам електромашини, не подобаються, як ми до них відносимось, да, звичайно, не так лояльно, як коли було ніби блекаут. Однак все рівно вже трошки спокійніше почали відноситись, але звертаю вашу увагу, це не просто електромобіль, це електромінівен Volkswagen ID6 X в комплектації Prime. <clears throat> Це абсолютно нова, якби, нова концепція і новий підхід до електромобілів, тому що це вже не якийсь там Nissan Leaf. Сміливо можу вже так казати, тому що пройшло чимало часу. Це вже класний шестимісний, не семимісний, шестимісний автомобіль, в якому ви собі з сім'єю сідаєте і 450 км на повному приводі проїжджаєте. Швиденький є порт у нас, все заряджається, зарядка є в комплекті. 21 красиві колеса. Проїжджає він свою справедливу дистанцію. При шестимісній формулі у нас все рівно залишається багажник. Як бачите, там ще є шторка. Можна зняти цю штучку і тут у вас залишається багажне місце, яке ви можете примножити. Ну, якщо ви, наприклад, їдете вчетверо, це взагалі кайф. Панорамка, насолоджуйтесь, всі справи. Машина у нас 21-го року, вона в наявності в Києві, ціна її 51 тисяча доларів. Якщо ви хочете таку машину на 10% дешевше, то потрібно замовляти напряму з заводу через автосалон LikeCars, проспект Перемоги 34. Без проблем це робимо. Можна, наприклад, якщо машина там в наявності в автосалоні, це 2 місяці. Якщо вона дається в виробництво, тобто повністю комбінуєте її під себе, це 3 місяці. Так, давайте по машинці пройдемось. Дивіться. Prime. Prime – це про розкіш, про підсвітку салона, карбон, шкіра, рояльний лак, шкіряні сидіння повністю. Отакі от є на телефончики кишеньки тут, перфорована шкіра попереду, позаду, підігріви, звичайно, TMC зарядка, трьохзональний клімат-контроль, багато подушок безпеки. Все, ну, воно з такої, я вам скажу, от як я на дотик, знаєте, таке ніжне і приємне. От всюди, звичайно, у нас діодна підсвітка, подушки безпеки, водій, пасажир, ноги, стійки. От, все тут сидіння, все як потрібно. Сидіння м'які, бо задній ряд ми привикли, що миримось таким м'яке. Ні, тут все м'яко. Третій ряд промовчу, я туди ніколи не попаду, бо в мене 105 кг. Це не мій варіант. Пройдемо ще одразу, поки тут стою. Дивіться, 21-ті натерті колісні диски, свіжа резина, все таке ясно. Але дивіться, в нового Прадо не йдуть навіть ці арки обезшумлення, тобто обезшумлення арок. Це опція. Тут, як ви бачите, дивіться, ворс, все як повинно бути, все обезшумлено, і машина, до речі, у нас з триплексами.
Тобто подвійні вікна. Побачили, ні? Побачили. От. До водійського зараз підійду, йдемте його глянемо збоку. Передній ряд, звичайно, у нас з вентиляцією, підігрівом, все. Пам'ять сидінь жлобанули, бачите, поставили з одного боку, але поставили масаж, ну і на тому дякую. Місця, звичайно, тут ціла купа. Цей анодований алюміній мені подобається, відверто скажу. Не з того, що я продаю машину, а подобається. Тут не так, як раніше було в машин, бачите, вони отак робили. Заплавляли, тому що був грубий дисплей. Тут вже тоненький дисплей, і він не так зроблений, як BMW 3, що ніби він парить в повітрі, але дуже класне розширення, охерительне на ньому, так само, як і проекція на лобове, працює класно. Тут далі у вас ще є така ніша на всякі там не дуже потрібні штуки, безпровідна, звичайно, Type-C, місце під ключі, два підстаканника, тут ще або на п'яточку, або на якісь там інші приколяси. Жарт. Я, до речі, це я, добрий день. Я не по тим справам, курив в житті два рази, гіпердавно. Не рекомендую. Ну, я особисто не шарю. Тихо, мать. Так, тут у нас підстаканничок. Підстакан, підлокітник. Підлокітник дуже об'ємний, в нього ще попереду тут трошки. Оця випуклість дуже приємна на дотик, воно все таке тактильне, все кльове. Шкіряне кермо, кнопка старт-стоп. Ніхто нею не користується, бо ви сіли в машину, якщо ви з ключем, машина ідентифікує вас, включили драйв і поїхали. Змісту в цій кнопці я не бачу, я думаю, через років 5 її заберуть. Дефлектори також аля з намеком на тому, що вже машина супер сучасна. Бачите, тут у нас на дефлекторі прямо регулюється направлення. До речі, досить нова штука, камери 360, режими управління їзди, система утримання в полосі і дістронік, яка дивиться за дистанцією до переднього автомобіля. Машина реально довго, я поки тільки що йшов по колу, в мене вже задишка. До речі, вона приїхала, в неї 1000 кілометрів пробігу, і тут вже зроблено тонування. Воно прикольне. Але я вже відмовився від переднього, вже, знаєте, той час пройшов. Хто ви такий, кому ви потрібні, щоб дивилися? Ну, не із-за того, що хто, ну, колись негодяї їздили і ховались. Зараз треба, щоб вас бачили на такій машині. Хто купив таку машину? Всі, а, та це він, дивіться, от він їде, бачите, який красивий. Реально жартую, але вже ця мода на закатані в нуль проходить. Так, дивіться, у нас тут масаж, пам'ять сидінь, регулювання і підтримка попереку, підтримання попереку. Тут склопакет, складається сидіння, дитячий режим. Оці кнопки, до яких я нафіг не можу досі звикнути. Це для мене щось нове. Коротше, ви зрозуміли, що нема кнопок. Це як на айфоні. Кльоц, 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 кльоц. І воно, бачите, все працює. Пальцем поводив, і воно вже все чики. Коротше, нечайно включив підігрів лобового скла, посадив батарею. От. А ще Включив такі фари, і я хочу побачити, як вони працюють. Дуже вже мені цікаво. Ви ж зрозуміли, це Prime, і тут оця вся штука світиться. Але виходиш з салону, воно виключається все. Бо що? Бо ключ в тебе в кишені. Воно думає, що ти вже пішов додому. Коротше, замкнутий круг. Далі, дивіться. Кермо класичне. Мені трошки на ньому не вистачає таких бончиків. Ну, тож це ж машина козир, правильно? Тобто має бути якась така, от мінімум, квадратне кермо, там, трикутне, класичне кругле, не знаю. Кнопки всі ці такі тактильні. Натисну, воно все натискається. Да? Привикнути я не привик до нього, голосовий набір. Ніби ергономіка класична, оце все розміщення. Але із-за того, що воно так клацається, це потрібно спробувати. Тут у нас дисплей, він же вийшов, знаєте, як такий а-ля одометр. На нього все можна вивести, але він такий малофункціональний. Коробка передач а-ля BMW i3. Хто не знав, я також не знав, але ну, подивився, порівняв, так воно і є. Мінімум кнопок на центральному кокпіті, все, немає їх. Відмовляємось повністю від кнопок. Центральна магнітола можна прошивати, шити, телевізор включити, тут все, що захочете. Тут також тактильна така кнопочка складання панорамного даху, отак от по ній проводиш. І, ну, я не жартую, так воно є, дивіться, я зараз вам покажу. Включив, дивіться. Раз. Бачите, воно поїхало. LikeCars, проспект Перемоги 34. Найкращі пропозиції по електромашинам в Україні. Ну, в замовлення, звичайно, по наявності, то якби ціна якраз справедлива. Але все надійно, бо машинка... До речі, ця машина з пробігом, хто не знав, 970 кілометрів. Так, ну що ж, все вам показав. В кого залишилось запитання, пишемо. Всім радий завжди відповісти. Приїжджайте на тест-драйв, прокатаю вас. Бачите, як воно тако ніби як підпровертається камера, зрозуміли прикол? Коротше, зроблю вам тест-драйв, але невеликий. Чого? Того, що машина нова. Сам сюди залажу лише після того, як поперу свої джинси. В мене їх три пари. Тобто не то, що просто поміняв і прийшов в інших. Ні, треба в чистих. Ну, бо, знаєте, людина, коли хоче щось новеньке і таке не саме дешеве, то вона от хоче правильний якби рівень сервісу. І для того це не для покатушок машина. Хочете, купуйте. Що їй дивитися, вона нова. Розумієте? Тому, кому цікаво, приходьте, купуйте, можна в кредит вже, до речі, тиждень як можна в кредит, можна в лізинг, тобто заплатили від 30% і розбили свої платежі на рік, два, три, наскільки хочете. Можна за повну суму, можна по безналу, все що завгодно, тому що машина повністю прозора, правильно заїжджали, без всяких цих поганих історій. Так що всім дякую, що додивились. Слава Україні! І до зустрічі. Підписуйтесь, до речі, в наші телеграми, в Тіктоці шукайте автосалон LikeCars, там взагалі супер контент і дуже багато у нас підписників. Всім дякую. Коротше, я пішов.